Вправа 611. Які з величин є прямо пропорційними? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це відстань, яку пройшов турист, і час руху за сталої швидкості. Ну що ж, якщо швидкість стала, то чим більше часу буде проходити турист, то скільки разів більше часу, стільки разів буде і більша відстань. Тобто ці величини є прямо пропорційними. Давайте так і запишемо, що такі величини є прямо пропорційними. Гаразд. Переходимо до другого завдання. Об'єм куба і довжина його ребра. Ну що ж, якщо я довжину ребра збільшу в 2 рази, а об'єм куба – це сторона одна ребро в третій степені, або що множиться саме на себе 3 рази, то тоді об'єм куба збільшиться аж у 8 разів. І такі величини не є прямо пропорційними. Ну що ж, запишемо тоді, що такі величини не є прямо пропорційними. Є. Переходимо до третього завдання. Кількість однакових деталей та їхня маса за сталої маси однієї деталі. Дійсно, якщо ми збільшимо кількість однакових деталей, наприклад, в 10 разів, то і їхня загальна маса буде збільшена в 10 разів, якщо стала маса в нас однієї деталі. Тобто такі величини є прямо пропорційними. Записуємо, що такі величини є прямо пропорційними. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Кількість робітників, що виконують певну роботу, і час виконання роботи. Ну що ж, тут не буде пряма пропорційність. Наприклад, якщо ми збільшимо кількість робітників в 10 разів, то час виконання роботи не збільшиться в 10 разів, а він зменшиться в 10 разів. Тобто такі величини не є прямо пропорційними. Записуємо тоді, що такі величини Такі величини не є прямо пропорційними. Прямо пропорційними. Є. Ну що ж, ось таке завдання на прямо пропорційні величини. На цьому вправу завершено.